Спільнота, доброго дня. От сьогодні роблю відео вже по світлому. Вчора розвантажували таку <clears throat> довгоочікувану вантажну комерційну електротехніку. Комусь може здатися, що він впізнає це авто. Йому не здається, це дійсно кузов легендарного Форду Transit, але в електровиконанні з високим дахом. Заміряв тут 3,05 довжина по полу, метр 85 всередині, близько 10 кубів простору. Є як задня, так і передня бокова двері. Пасажирське від вантажного відділяється склом. Є така підножка, щоб зручно було заходити-виходити. Є отам запаска повнорозмірна. Колеса 16, цешка, тобто для великих вантажів. Вона ще не мита, вибачайте. Отак це виглядає збоку. Саме цікаве питання, яка тут батарея запас ходу. Батарея тут 82 кВт, запас ходу 350 км. Центральний замок, ключ. З ключа закривається, з кнопки. Є яка-ніяка магнітола, місце для двохдінової є. Можна на ній зацепити відео на камеру задню вивести, але штатно її нема. Тут такий високий дах. Ще немаловажно, тут є два місця поруч з водієм, тобто трьохмісна вона. Що ще сказати? Це нове авто. Отака тут переключалка передач. Сидіння водія регулюється в декількох положеннях. Можна підлаштувати під себе для дальніх поїздок. Ну, таке авто. Welcome на тест-драйв.